23 березня сьогодні. Вже пройшло майже 2 тижні, як я знімав останній раз свої хостарії. За цей час майже нічого тут не змінилося. Тільки, може, я побілував вапном стовбури дерев, щоб вони не отримували на кору сонячних опіків. Ну, і якось воно стало по-святковому, менше сірого. Вже з'явилися перші нарциси, але вони ще не квітують. Через деякий час побачимо, як це буде. А за ними вже підтягнуться і мої улюблені хости. То очікуємо їх з нетерпінням. Цей час скоро настане. А на цьому репортаж свій завершую. І до зустрічі!